На театральному майдані мовчазна шана. Лучани стоять навколішки, зустрічаючи жалобний кортеж із тілом загиблого на війні з окупантами захисника Руслана Войтовича. Так у центрі міста зустрічають справжнього героя без слів, без промов і з тишею, яка болить більше за будь-які слова. Сильний, принциповий, надійний. Саме таким його назавжди запам'ятають ті, хто його знав. У захисника залишився брат, дружина та донька, яка понад усе чекає вдома на тата.
Руслан був гарною людиною. Має донечку, мав, вірніше. Хай спочиває з Богом.
У цивільному житті Руслан на місці не сидів, встиг потрудитися на багатьох роботах, проте довгий час працював на одному із заводів у Луцьку, але згодом долучився до військової служби та став розвідником 100-ї окремої механізованої бригади, мав позивний «Метис».
Він обрав собі спочатку службу, такий позивний, йому так подобалось, і за ним закріпилося Метис, Метис, от всі його і називали Метіс.
Побратим Андрій, який був з ним пліч-опліч довгий час, розповідає, що захисник був надзвичайно веселим та відважним, не пропускав ні одного бойового виходу чи завдання.
Він дуже, дуже багато жартував. У нього були свої приколи, він дуже багато жартував насправді і був дуже веселий компанійський чоловік. Ми жили в одній дуже багато помешкань поміняли, але в останній час, там півроку жили в одній хаті.
Однак в районі населеного пункту Плещіївка Донецької області отримав травми, внаслідок яких 10 днів перебував на лікуванні та 26 травня зупинилося серце оборонця в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні.
На таких хлопцях, як Руслан, тримається країна, тримається фронт, і люди можуть жити звичним своїм життям. Тому його життя – це свідчення того, що такі хлопці, які віддають найцінніше, що в них є, приносять в жертву заради майбутнього нашої країни і наших дітей.
Свій останній спочинок знайшов Руслан Войтович на секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.